Я введу. Все, йдеш сюди. Якщо треба, іди сюди, Влад. Стань тут. Стоять. Якщо треба, я нападаючий, я прийшов вас перекривати, да? Катни йому, він просто дасть длину. Понятно, да? Бо з лівої теж, якщо він тобі катне сюди, як ти з лівої дасиш? Ну, думайте.
Наш м'яч. Наш м'яч.
Що ти робиш?
Віддав, прийняв, віддав. Не треба в одно. Це позиційно, ви стоїте. Да, якщо швидко, ви вже там перейшли на ту половину. Там вже одно два. А так в основному два касання.
Далі.
Сядь.
Це!
Ну, ззаді скажи. Троє. Мира, середина, середина.
Ще, ще, ще. Ще.
Середина, Мир, для того ви виходиш на середину.
Ні, не можна.
Я є. Тоха! Можна під себе! Вот!